У міській раді з Новим роком та Різдвом Христовим привітали дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Їм подарували солодкі подарунки, також гості мали можливість переглянути лялькову виставу. Такі свята традиційно організовує служба у справах дітей. Запросили на захід і нашу знімальну групу.
Бабуся Любов Іванова виховує онучку з дворічного віку. Зараз дівчинці шістнадцять, Ілона відмінниця у навчанні, активно займається спортом. До міської ради їх, як і багатьох дітей з опікунами, запросили для вручення солодких подарунків.
Дітки відчувають, що хтось за них піклується, що вони комусь потрібні в цьому житті, не тільки <laughs> дідусеві і бабусі.
Про дітей, а особливо сиріт та позбавлених батьківського піклування, треба дбати не тільки на свята, але й щодня, каже секретар міської ради Богдан Колодніцький. Вони потребують опіки, а тому хочеться хоча б перед Різдвом зробити будні цих дітей веселішими та солодшими.
Для них набагато важливіше, чим для звичайних дітей. Той подарунок, він набагато цінніший, чим для звичайних дітей.
Зустріч керівництва міської ради з дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування традиційно відбувається у переддень Різдва. Також запрошують опікунів та піклувальників. Цього року з бюджету виділили чотири тисячі гривень для придбання подарунків та солодощів.
В цьому році зроблено таке нововведення. Значить, раніше ми давали подарунки тільки дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, але вирішили також і привітати опікунів.
Також гості мали можливість переглянути лялькову виставу театру «Чарівна скриня», які уже не перший рік дарують дітям хороший настрій та цікаві історії.
Представлять для дітей лялькову виставу «Золоте курча». І ми їм дуже вдячні за таку турботу і за підтримку таких заходів, зокрема, що стосується роботи з дітьми пільгової категорії.
На первинному обліку у профільній службі перебуває п'ятдесят двоє дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Подарунки отримали сорок п'ять із них. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, події ен те ка.